Друзі, доброго дня! Написала новий вірш. Послухайте. Не люблю рекламні фасади, причесані й черурні. Не люблю все ідеальне, немов це створили святі. Не люблю дрібниці й непотріб, у котрих високий ранг. Не бачу авторитетів, та бачу летить бумеранг. Гравці тримають колоду, всі карти краплені давно, та мають вдавати, що чесно знімається це кіно. Немає куди подітись, і просто так не втечеш. Доводиться спостерігати стрімкий та стабільний регрес. У темряву лине планета, вальсує у чорну діру. Black out це не критично. Jackpot все одно не зірву. Рекламні фасади згаснуть, усі монітори замруть, лиш зорі світитимуть ясно, ще й Всесвіт зможем почуть. Ось такий вірш на сьогодні. Гарного вам дня! Надихайтеся!